У маленькому селі жила собі жінка. Вона була добра і лагідна, але дуже самотня. Усе життя вона мріяла про дитину. Одного дня вона посадила чарівне зернятко, і з нього виріс красивий тюльпан. Коли квітка розкрилася, зсередини з'явилася крихітна дівчинка. Моя донечка, яка ти крихітна, назву тебе Дюймовочка. Та щастя Дюймовочки і мами тривало недовго. Одної ночі до вікна підкралась стара жаба. Хе-хе, гарна буде дружина для мого сина. Де я, мамо? Мамо, допоможи. Та добрі рибки пожаліли дівчинку і перегризли стеблинку, до якої її прив'язала жаба. А метелик допоміг дістатися Дюймовочці до берега. Але й тут трапилася біда. Хрущ схватив дівчинку. Але він побачив, що в неї даже вусиків немає, та кинув у лісі. Коли настала осінь, Дюймовочка замерзала. Її знайшла миша і запросила до себе. Живи в мене. А ще в нас буде гість, пан Крот. Він багатий і поважний. Може, й візьме тебе за дружину. Така тиха, чемна дівчина. Мені до вподоби. Ходімо, покажу свої підземелля. Гуляючи по підземеллю, Дюймовочка знайшла поранену ластівку. Бідна пташко, ти ж замерзнеш. Я зігрію тебе. Вона доглядала ластівку всю зиму, і весною пташка одужала. Коли настав час весілля, з'явилася ластівка і запропонувала полетіти Дюймовочці разом з нею. Вони летять над лісами й полями в чарівну долину. І ось казкова країна квітів. А там жив маленький принц, квіткова людина. Ти найчарівніша дівчина, яку я бачив. Чи хочеш ти стати моєю дружиною? Так, звичайно, я з радістю. І з того часу Дюймовочка жила щасливо серед квітів і пташок. А ластівка іноді прилітала в гості і співала їй пісень.